Привіт всім! Зараз я покажу вам фокус зі сірником. Ось, я спеціально покрасив його у червоний колір, щоб вам його було видно. І зараз сірник зникне прямо на ваших очах. Ось дивіться. Бачили? Можу і так показати. О. Ось і сірник. Він самий звичайний сірник. Ось зараз я його запалю. Зачекайте. Ось дивіться. Він горить. Ну, дякую за перегляд відео. Якщо комусь хочеться е, знайти мене в контактах, ви можете мене знайти в групі як керівник. Моя група Club тридцять один вісімдесят чотири чотирнадцять двадцять шість. Дякую за перегляд відео.